Вітаю вас, шановне панство, з вами BadHoma, та ми повертаємося до острова. Трішечки відео затримується, бо, ну, я був би не я, якби я не захворів. Так що, вибачайте, може трошечки голос буде не такий, там, але я буду намагатися такі моменти десь забирати. Отже, що ми маємо? Так, ставлю поки що на паузу, нічого не змінилося, просто починаємо. Я думаю, потрібно зробити вівчарню, та я також дуже дивлюсь на цей гарний берег. Було б доволі гарно мати місто на двох берегах, але я ще дуже над цим думаю. Також ми доволі таки багато забрали тут лісу, можливо, цілком буде доречно змістити лісопилку, чи як воно там? Лісопильня, да. Ну, в принципі, вірно все. Або ж не чіпати це. Отже, я думаю, треба також нам почати робити скло. Там потрібен пісок. І що ще? Так, гуральня, ну це дуже гарна штука, але поки не на часі. Ну, я ще про це подумаю. Як мінімум, тут потрібно хмільник, броварня та гуральня потім. Так, виробництво. Так, це. Так, оління у нас теж в планах. Мило, гута, гончарня. А гончарні в нас, здається, немає, так? Це взагалі така штука, яка, мені здається, прям, ну, дуже крута. І це побут, це посуд, це ж, блін, це взагалі, здається, має бути. Так, в глиняний посуд у нас, здається, все для цього є необхідне. Я не бачу, щоб я таке будував. Але мені також здається... А ну-ну, наведи, будь ласочка. Довідка. Ні, немає. Немає в нас якихось там негативних впливів. Єдине, що я думаю, можна їх десь розмістити, типу, ось в такому містечку. Навіщо? Для того, щоб було ближче до родовища. Да, звичайно, це буде трішки незручно з приводу доставки, але може й ні. Так. Треба над цим дуже подумати, бо тут у нас, ну, реально вже немає де. А де ще будувати один глиняний кар'єр я не хочу, особливо тут, де в мене в перспективі може вималюватися гарненьке таке містечко для розбудови. Окей, поки нічого немає краще, да, чим... Чи, як там?
Саме найдовше те, що поки що, да? Давайте якось так його тут розмістимо. Таке куточком. Здвинемо його... Так, каменярня в мене тут в планах. Бо все-таки ось тут буде вона. Десь отут її втикну. Так. Тут все нерівне. Так здається, але тут пологий берег, і це нереально. Навіщо? Все дуже просто. Родовище каменю у нас тут. А родовище вапна там. Тут ще, в принципі, да, сносно все відносно, так? А ось ходити туди за камінцями і тим більше котити їх потім назад, ну, мені здається, це просто якесь знущання над нашими жителями. Що ще? Що ще, що ще, що ще? Так, олійниця. Сонях, ми, здається, вже... От якраз у нас буде сонях. Не забув. Так, олійня. Там немає ніяких негативних. Треба дивитися, бо я так все тоді на ентузіазмі будував, а воно дещо шкідливе. Хоча, я думаю, олійня... Ні. А, немає. Ага. Ага. Тобто тут для геніїв... Угу. Тоді ок. Олійниця. В принципі, близько, але далеко водночас. Блін, та байдуже, будемо сюди трошки ще може будувати щось, да? Давайте тут. Якось так, звичайно, не знаю, може якось так більше посерединці. А, стоп, а я ж взагалі можу його ось тут збудувати біля поля. Буде більш-менш компактно. У нас тут пожеж немає, як таких, як в всяких других стратежках, так що можна тулити прям так тісненечко. Що ще? Що ще, що ще, що ще? А, дійсно, я збирався, і мені ще, шановне панство, порадило <laughs> купляти те, що наші жителі вирощують. Так що ми цим так от тісненько прям займемося. Так, торгівельний склад, де в нас тут ще був з коморою, риби в нас тут немає. А курятина... Так, ну, не знаю. Комора 1, комора 2. Може буде сенс будувати третю комору. Поки що ми заповнюємо те, що у нас вирощують наші місцеві жителі, і закупляємо. А потім будемо продавати. Ну, зрозуміло, трошки дорожче. Ну, в цьому і сенс торгівлі полягає. Так, що ще? Що ще? Цирульник нас поки що мав нас на увазі.
Так, наявне житло, цирюльник, здається, скільки я там тоді казав? 200 населення має бути. Ще трішечки. Реально ще трішечки. Так, корчма теж поки що не на часі, хоча, може, хтось там самогонку жене. Для корчми у нас буде місце тут. Ну, блін, гарне місце по центру, прибуткове буде. Так, тоді ми займемося також розбудовою нашого поселення. Просто хати я не знаю, будувати я не хочу. Хочу, щоб було з обіцям. Якось так буде, мені здається, цікавіше і, можливо, навіть правильніше. Якщо ні, ну, так вже й буде. Так, будувати, все-таки, я думаю, поки що я не буду туди лізти на той берег. Потім для краси я тут зроблю декілька містків. Але все, як завжди, потім, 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 потім. Так що, тулимо тут потихенечку, а там далі буде видно. Типу, як ми будемо розвиватися, да? Так, хатки у нас всі мають бути різні. Хоч так. Ну і далі вже побачимо, на це треба буде час. Ну, ви, звичайно, це все пропустите і побачите саме цікавеньке та приємне. Що ж, шановні, нарешті збудувалась у нас гончарня. Там, виявляється, було потрібно дуже багатько цегли. І довелось закупити в наших річних товаришів поливи. Я ще поки що не знайшов, де це, але я так думаю, що це може в Поташні виробляється. Також ми нарешті досягли позначки в 212 осіб. Вже от у нас прям такий от ще один куточок вималювався, такий гарний на пагорбі. І, звичайно ж, у нас тут такий собі базарчик намалювався, а взагалі базарчики наші стали доволі великі. Чого? Бо я все-таки зробив, але я чуть не збанкрутів. Люди почали масово мені спродувати всі свої здобутки домашні. <laughs> Кабачки, морква, горох, і це все продається. Це все продається. І тут ще одна. Так що в нас просто, ну, доволі багато. Чого? Так, і ми можемо доставляти з іншої комори це все. І поки я балакав, у нас вівчарня. О, блін, торговець пропав. Хотів якраз овечок закупити. Коротше, якщо можливо, на полі. І оптимізувати поголів'я баранів. <laughs> Поки що ми цього робити не будемо, бо ще нема кого. От так в нас і з'явилася вівчарня. І там ми вже будемо робити. В нас, здається, є, де цим займаються. От тільки не бачу де. Десь тут.
Кравці, здається. Чи ні? Ну, щось там вони будуть, походу, з овчини цієї робити. Бо, окрім як вівчарні, я більше особливо нічого не бачу. О, якраз до нас прибули. І овечок тут нема. Ну, значить, наступний раз повезе. Так, а поки ми там спродамо все наше добро. Ей, погнали. Вапно. Борошна ми багато чого продали. Ну, коротше, залишилося чекати. Далі в нас поташня і ще одна каменярня. А далі буде видно, може вже й почнемо робити самі своє скло. А там вже й до горілки недалеко. Що, шановні, ми збудували корчму. Тепер в нас стане трішечки, певне, веселіше. Також в нас збудувалась та поташня, поки що не дуже зрозуміло на що воно. Овечки, багато овечок, які багато приносять користі, оління. Що ще? Навіть не знаю, трошечки більше село і бруківка. Стає трошечки гарніше, да, тут ще багато чого будувати, ці клаптики. Це те, що я понабудовував. Тепер тут тільки так. Дуже шкода, що от не можна будувати, да, на бруківці, я б зробив навпаки. Так що доводиться заповнювати ці пробіли, зате звучить гарно вже навіть, коли коник їде собі. Так, що ще? Ну, поки що небагато, але ми ростемо і ми будуємо ще нові хати, бо людей реально навіть при таку кількість не вистачає. У нас то тут немає робітників, то тут не вистачає робітників, то там тачкарню ми збудували купа тачок, щоб поліпшити нашу прекрасну логістику, але поки що, ну, бажаючих, як ви бачите, я не знаю, перебираю ними, бо немає як. Грошей просто хмара, бо торгівля реально йде на ура. Не знаю, чому я цього не зробив раніше, але то таке. До речі, я так зрозумів, що цю штуку полив, яка необхідна для виготовлення глиняного посуду, реально можна придбати тільки в... Де це вони? Ось цих товаришів з Барвінкового. Ось така халепа. Як би мені не хотілося виробляти, видобувати це самому, але поки ніяк. А так все в цілому чудесно. Все виглядає просто Не знаю, можна сказати, велично, попри те, що це поки що тільки солом'яні хатки. Ну, до таких хаток нам ще далеко. Як мінімум, нам потрібно збудувати ще виробництво скла. І, не знаю, якось так. Так, щось у нас тут не сходиться. Дохід, так, ну, допомагаємо. Гроші ми маємо. Гроші ми заробляємо не на своїх селянах особливо, так, звичайно, на перепродажі ми заробляємо, але більше на тому, що ми виробляємо, і таким чином продаємо всім, втюхуємо. От як зараз у нас тут 190 борошна. Забирайте. Залишилось, видно, десь хтось не придбав. Сало, морква, <laughs> цибулька. Все як має бути. Да, от видно, не довозили, шановні, доводиться збувати. От. Без торгівлі ніяк. Ну, до речі, можна віконне скло купити. <laughs> Може, придбаємо, але воно, ну, в принципі, воно не дуже дороге. Певно, ми придбаємо все в них, щоб полегшити собі життя і, можливо, щось збудуємо, що для цього потрібно. Поки що я особливо так не бачив, окрім... Так, тут. Ну, тут, певно, ці всякі гуральні, броварні. Ні, скло не потрібно, не потрібно, не потрібно. Не потрібно. Тоді можна попробувати збудувати ось таку хатинку. Тільки є проблема. По ідеї, потрібно десь його тут будувати, да? Щоб, так сказати, зробити гарніше наше таке центр міста, можливо, да? Можливо, десь тут. Я думаю, це буде доволі непогано, але доведеться знести цю хатинку. Це не проблема, це все робиться дуже просто. Ми ось так робимо зарезервувати і можемо запропонувати потім нашим селянам переїхати. Я думаю, ми так і зробимо. І це має бути непогано. Так, а поки, ну, чи цим, чи тим, якось так, щоб в центрі прям було гарно. Напевно, цих ми попросимо переїхати, а потім вже якось будемо тут робити. Тут є кутові, да, такі собі будиночки. Тобто, ось тут так можна кутовий будиночок збудувати, да? А тут уже такий от гарний, великий, пряменький. Ну і склади теж переносяться, це взагалі все не проблема. О, до нас щось приїхали купляти. Я хочу поставити, що я продаю. Да, поставив. Так, ну що, чекаємо поки далі.
В корчмі у нас все добре. Дохід минулого місяця 0. Прикро. А, вони ж тільки заїхали. Щось я <laughs> губу розкатав. Так, але виглядає все доволі цікаво. Але ліс у нас трошки осиротів. Хоча, ну, хлопці висаджують нові деревця, так що все не так вже й погано. Щось воно буде, але спиляли ми так непогано. Добрі такі бобрики. Що ж, чекаємо. Ми нарешті досягли якихось уже, так можна сказати, висот в прямому та переносному сенсі. Ось такий гарний будиночок, перший у нас вже збудувався, кутовий такий. Доволі гарно виглядає, симпатично. У мене в місті теж такі є будівлі в центрі міста. І виглядає це реально класно. Особливо, якщо зробити там такий квадратик, да, або такий прямокутничок з таких будівель, то взагалі буде виглядати, ну, прям таки дуже файно. Що ще? У нас з'явились коняшки. Да? Вот. Також ми їх скоро зможемо запрягати. Да, я тільки не попіклувався про те, щоб хтось почав виробляти збрую для коней. Вже давно збудував, але ще ні. В результаті ми зможемо зробити тягових коней. І збудуємо, це в нас стайні і стіло, де ми зможемо возити ресурси возами, що звучить дуже круто. Що ще? Ну, місто ще трошечки збільшилось. І саме таке неочікуване для мене, ну як неочікуване, майже очевидне, яке лежало під носом, я забув збудувати сироварню. У мене вже все є, щоб то робити. Навіть то з вівчарні теж молоко є. Я щось, до речі, цього <laughs> не особо знав, ніколи не вживав такого. Але у нас місто наше виглядає ось так. От якщо потихенечку, да, то доволі так круто. Що ще? Реально заставити когось іти на роботу можна тільки баблом. Тобто збільшити платню, щоб вони, наприклад, робили цеглу, якою, ви бачите, у нас зараз не дуже то й вистачає, і вистачає, ой, не вистачає, точніше, в велетенських розмірах. То в мене вапна не вистачало, бо я ним барижив направо-наліво, а це тепер цегли не вистачає, якої в мене лежало тисячами на складах, і зараз нуль. Ось таке. Так що, я не знаю, що зараз збудуємо, трошечки облагородимо, подивимося, як це буде виглядати вже. Вже виглядає файно.
Що, шановне панство, ось я і закінчив такий собі куточок наш цивілізації. Тут, звичайно, треба ще, але вже треба гру лагодити, бо я загрався в будівника, да, з цим всім. Зосередив все там, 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 і в результаті підвищив платню там, де мені треба було. А там, де я забув, то вони забили. І в результаті в мене виздихали майже всі поросятка, всі коні, майже всі, виявляється. А, це я докупив, да. І корівки трохи. Бо вони перестали косити. В мене схоже, що на всю цю кількість не вистачає нічого. Ні пшениці, ні пшона, ні гречки там і всього іншого. В результаті не стало чим кормити худобу. Все дуже печально, <laughs> але я думаю, це можна поправити. Однак, вже по факту, це вже фінальний такий акорд цієї гри. Залишилось ще я тільки пиво не зробив, скляний посуд і горілку. І, здається, на тому все. Вже, по суті, є все, що можна було тут здобути. Ну, може, ще я спробую ще один захід, але, можливо, і ні. Результат все одно вражає, бо наше поселення таке вже велетенське, з кам'яними мостами, да? Міст під мостом навхрест не можна будувати все-таки. <laughs> І виглядає це гарно. От так от, на секундочку. Так, кам'яні дороги тут поробив, щоб воно так більш личило, да, було схоже на щось, отака собі картиночка. Трошечки попереселяв наших поселенців чи селян, я не знаю як, в ці будиночки, вони собі позаселялись, навіть тут ще є вільні місця. Тобто можна ще когось переселити, або хтось потім завітає в наше славне місто згодом. Та я думаю, на цьому, мої друзі, все. Вам дякую за перегляд та всього найкращого. Па-па.